Гуляйпільський напрямок, орієнтовно десь середина грудня. Хлопці попали в полон із-за поганої видимості. На той час був сильний туман. Ми не змогли їх якось забезпечити спостереженням. Тільки як уже туман розсіявся, суміжники, які пролітали мимо наших позицій, передали, що ваших беруть в полон. Ми швидко скоригували свій дрон і бачимо, як вже двоє військовослужбовців противника ведуть наших хлопців до себе в бліндаж. Як виявилось, там уже в тому бліндажі ще був третій. На цей час уже туман повністю спав, і ми максимально хотіли приймати якесь дієве рішення. Підняли вампір, поки вампір летів, ми швидко дивилися, де знаходяться наші хлопці, де знаходиться противник. Чітко вже зрозуміло, куди і як треба скидувати міни. І плюс ми вийшли по рації на суміжну позицію, спросили, є ли вітер, нема вітру. Хлопці передали, що повний штіль, і ми потім прийняли рішення, що треба скидувати близенько біля противника. І так виявилося, що перша міна лягла чітко між двох військовослужбовців Росії. І потім росіянина почали відходити всі в кучку, кучкуватися, і почали потім доработувати другу, третю, четверту міну. І наші от <laughs> молодці хлопці, вони як стовпчики вкопані стояли і не двигались. І це нам допомогло чітко прицілитися і ударити. Був супровід, один дрон, ми, як сказати, добивали русських, другий дрон опустився на саму маленьку висоту польоту, включив фонарики, і цим самим, так сказати, методом ми завели хлопців до нас бліндаж, ну, до суміжників бліндаж, і хлопці таким самим чином врятувалися.